Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот тридцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять дев'ять, вісім, чотири, тринадцять, сімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять два, десять, сімдесят сім, двадцять сім, п'ятдесят два, сімдесят п'ять, три, тридцять три, сімнадцять, сімдесят дев'ять, сорок дев'ять, п'ятнадцять, сорок вісім, п'ятдесят сім, тридцять, шістдесят два, тридцять шість, шістдесят чотири, сорок сім, шістдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот двадцять перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, три, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, три, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!